Допомога тим, хто цього потребує. У Стрийській міській лікарні отримали антипролежневі матраци. Організували допомогу керівниця благодійного фонду «Інтелект нації» Ірина Карпінська спільно з волонтерами.
Про потребу у матрацах дізналася якраз в час передавання попередньо ще однієї допомоги. Тобто перед тим ми передали дефібрилятор для Стрийської міської лікарні і ще ряд медичних товарів, які були потрібні. І в розмові якраз з головним лікарем запиталася про потреби, кажуть, нам зараз дуже потрібні протипролежневі матраси. І це якраз був той момент, коли ми акумулювали <laughs> свої сили.
Волонтери від фонду зробили запит до іноземних донорів та благодійників, які працюють на території Європейського Союзу.
За отримання такого вантажу цінного хочемо подякувати родині Доценко, які проживають у Польщі, це українці, які сприяли залученню цієї допомоги, і безпосередньо польським поліцейським, членам Міжнародної поліцейської асоціації, пану Мареку Броніцькому і Кшиштофу Гернацькій.
Завдяки небайдужості друзів із Польщі та оперативності волонтерів фонду такий необхідний інвентар отримали в рекордно короткі терміни. Уже за тиждень матраци були в лікарні.
Загалом лікарня була потреба в отриманні 36 протипролежневих матраців. 30 протипролежневих матраців ми дали на відділення паліативної допомоги, де в нас є 30 ліжок, і 6 на відділення реабілітації, де також є важкі хворі, які є лежачі і потребують таких матраців спеціалізованих.
Таким чином вдалося на 100% забезпечити медичний заклад антипролежневими матрацами.
Важкі паліативні пацієнти, вони є лежачі і є дуже великий ризик виникнення пролежнів таких пацієнтів. І цей матрац забезпечує якраз запобігання виникнення пролежнів, він покращує кровопостачання в ділянках, які прилягають до ліжка, і тому пролежні не утворюються.
В комплекті з матрацом є компресор, який по черзі закачує в комірки повітря і створює в них змінний тиск. Це діє як масаж на тканини людини, що лежить. Компресор розрахований на безперервний режим роботи. Благодійний фонд «Інтелект нації» створила стриянка Ірина Карпінська 5 років тому. І з того часу волонтери фонду тісно співпрацюють з іноземними донорами і неодноразово забезпечували потреби медичних закладів не лише Стрийщини, а й всієї України. Загалом допомагають усім тим, хто цього потребує.
Дуже швидкий і прямий зв'язок з нами – це і соцмережі. Там на сторіночці Фейсбуку зазначені всі наші реквізити, номера телефонів. Будь ласка, телефонуйте, пишіть листи і будемо намагатися забезпечити всі потреби.
Оля Новак, Роман Купринець. Головні новини для Стрий ТБ.